Серий, ну що, воно лучше стало? Ну, бур'яну вичухує нормально. Ну, ось так виходить. Ну що воно, Ром? Привіт.
Здрасте.
Нормально?
Дивіться, нормально.
Ну. Таку операцію. Мені кажеться, якщо її не зробити, буде ще гірше. До речі, напишіть свою думку. Що це робить по сої? Ну, у мене таке перший раз. <laughs> Ну ось, бачите, де пройшла ротаційка, а ось де нема. Містами, вон дивіться, де стояли калюжі, взагалі ж караул. Стояли озера по полю. Вон, бачите, отам в долинах, вон взагалі. Бачите, стояли озера. Що до цього всього буде? Не дуже, це вже прям дуже-дуже рідко, гляньте. Стільки її тут залишилось. Лисенята маленька, бачите, сидить, дивиться на вас. Їсти хочеш? Бачите, це насеред поля нора у нас тут обсувалася. Вітаю, друзі, у себе на каналі. Сьогодні наше відео розпочнемо з нашого города-героя Харкова. Поснідаємо. Пообідаємо, ну і далі поїдемо працювати. У нас моноліт, фермерське господарство. Я думаю, буде цікаво. Ставимо подобаєчки, підписуємося і слідкуємо за нами. Дякую.
А ми вирішимо деякі справи, ну і все вам покажемо. Не один чоловік писав, просив показати, як зійшла соя після сівалки Amazone DMC. Я вам скажу, зійшла вона непогано, дощі в нас пройшли. Ну, є нюансики, тому ми чесно покажемо, розкажемо все, як є. Так що залишайтесь на каналі. Далі обов'язково все покажемо, розкажемо.
Ну і подобайку обов'язково ж. Подобаєчку туліть. І підписуйтесь на пана Луценка. А він вам щось, як неправду скаже, так щось збреше. <laughs> Це я вам гарантую. Були на поле. Зараз ідемо дивитися, як воно виходить у нас по сої. Роман Сергійович вже працює. Поле це дуже, бачите, заплескане, які тріщини. Ливні були страшні. Саме цікаве, як після проходу. Ну що воно, Ром? Привіт.
Здрасте.
Нормально?
Дивіться, нормально.
Ну, грудку видно, що заплескана, да? Якщо ще трошки підождати, взагалі будуть коржі.
На семечки такого не було.
Ну да. Та я перший раз бачу, що після ротаційки отаке було. А це колії навіть, з цього оприскувача колія, да, навіть не достає. Ну я не знаю, мені кажеться, треба робити, бо іначе буде. А що ти там не пробував скорость нагрузку додати? Чи при. А, ото стільки є, да? Вона вплаваюча. Ну давай, печи. А що дивіться, ну Ром, ну хуже ж ми не робимо. Ні, сою не вибиває. Та ні, ну ось дивись, наприклад, то вибило, ну не без того. Ну грудку, звісно, вириває. І ось бачите, які коржі. Ну, якщо далі ж не зробити, воно ж взагалі буде. Чуєш, а ти скільки ходиш? А, та ні, не хватить, да? Да, все, пич.
Ще не поїду.
Да. Є, сою ось вириває, не без того. Ну, койде й бур'ян вириває, койде й сою. Ще трошки порідшає в нас сої. Ну, а що робити? Ви ж бачите, скільки тут цієї сої залишилось у нас. Дуже-дуже мало. Ріденько. Вон соїна, ось соїна, вон соїна. Так, по полю не густо. Ну, приходиться робити. Таку операцію. Мені кажеться, якщо її не зробити, буде ще гірше. Небагато. Її дуже прорідило морозом, прорідило градом. Та й думаю, ця операція трошки забере. Ну, йдемо на вимушені кроки. Думаємо, що це буде правильно. Ось бачите, бур'ян.
Вже дає мій стрес вже з усієї сили. Все їй дає. І мороз дає стрес, і град, і ливень, і ми тут, і раундапом, і ротаційкою. Чим ми її вже не душимо цю сою. <laughs> Ну ось, бачите, де пройшла ротаційка, а ось де нема. Містами, он дивіться, де стояли калюжі, взагалі ж караул. Стояли озера по полю. Вон, бачите, отам, отам в долинах, вон взагалі, бачите, стояли озера. Ну, все рівно, думаю, що сої вистачить. От уже трошки мене сумніви беруть, ну дуже рідко. У мене так рідко ніколи не було. Ну, між сої реально можна в футбол грати. Вон соїна, вон соїна. Ну ви ж бачите, сої дуже мало. Бачите, де плеса стояли. Ну гляньте, тут почти її вже і нема цієї сої. Ну дуже рідко. Де-не-де соїна. Ну, буду розраховувати, як у Вадима Дробітька. Він взагалі 18 кг сіє і каже, воно на кінцевий результат не впливає, що 18, що 100. Вони робили всякі експерименти. Буду надіятися, що ця соя хорошо, дуже гілкується хорошо. І в кінцевому результаті ми отримаємо непоганий результат. Ну а там <laughs> поживемо, побачимо. Ну дійсно дуже-дуже рідко. Це вже я тут пішов ось сюди далі. Якщо ще щось нападе, під'їсть, я навіть і не знаю, що тут і залишиться. Так що такі в нас справи. Оце дивлюся, аж вже трохи й переживаю. Так то на рядочки глянуть, вроді все й красиво, а як сюди ось прийдеш, ну ось почти квадратний метр, нема нічого. Ось гляньте, що воно зробило нам. Ось гляньте, сої взагалі немає. Ось. Плеса. Де вона ділась, я не знаю. Де ділась наша соя? Ось немає сої взагалі. Це ж тут стояли річки. Чи замулило її, чи що з нею тут зробили. Ну, звісно, що її виморозило в цих містах, бачите, вона померзла. В прошлому році у нас урожай був слабенький, а в цьому році буде полупар. Гляньте, взагалі сої нема. Просто її тут немає.
Да, так глянеш, вроді би все красиво. А зайдеш в поле, дивиться ні на що, да? Ще якась зараза і може їсть. А що то у нас за звірок ходить? Чи лисичка маленька? Ага, там у нас нора. О, да, такого я й не бачив тут. Ну, а що робить? Що робить, що робить? А нічого вже не зробиш. Що буде, те й буде. Нічого, бачите, взагалі отут стояла повністю вода. Це все стояла вода. Це бачите? І, звісно, соя пропала. Да, це хоч з вами похожу, вам покажу, сам подивлюсь. Ой-ой-ой. До речі, мені б цікавила ваша думка, що з цього всього буде. Не дуже це вже прям дуже-дуже рідко, гляньте. Скільки її тут залишилось. Що нам залишається? Надіятися на краще. Ви ж бачите, пустеля. Я не знаю. Оце Луценко перемудрував, да? Ну нічого. Поживемо, побачимо. Ставте вподобайки оце нам, підписуйтесь, і ми будемо слідкувати за цим усім, що з цього вийде. Думаю, щось буде. Ще раз ротаціонкою, ще раз <laughs> його чим-небудь, щоб уже наверняка, да? Лисенята маленька, бачите? Сидить, дивиться на вас. Там у нас нора. А Роман Сергійович пече. Їсти хочеш? Бачите, це на серед поля нора у нас тут обсовалась. Зараз ще мамка вискочить, дасть мені трендюлей.
Ну нічого, буде як зайнятий пар, полупар. Нам не привикати. Ну оце реально хожу. Бачите, сої практично нема. Де-не-де. Оце містина, де стояла ото вода, повністю отак стояла вода. Практично немає сої. Плюс ми ще ротаціонкою зараз трошки її виб'ємо. Ну, буде дуже-дуже критично. Тому що ну, ось є там 2 на 2, ось ні одної соїни. Ось бачите, плесо, ні одної соїни нема. Взагалі, бачите, сої практично немає. Ну, ще трошки підійду, що виходить після ротаційки. Ось бачите, проходить ротаційна борона. Оце все, що залишається. Бачите, хойде і виривай сою, не без того. Ну, а що робити? Да, плачевна ситуація, чесно вам скажу. Скільки праці коту під хвіст. І не хотілося б і виривати останню сою, ну приходиться. Сядемо в машину. Ой, тут хоч вітру немає. Ну, що я вам хочу сказати? Дуже будуть наднизькі норми. Сої дуже мало на полі, такого ще в мене не було. Ну, пересівати, щось робити. Там вверху вроді краще, внизу, тут середина повністю. Ну, я не знаю, на квадратному метрі, може там 3-4 штучки всього-навсього. Де більше, де менше. Стресу вона отримала не отак, а отак. Даже і не знаю, що вам сказати. Ну, будемо спостерігати, другого, думаю, виходу нема. Залишати. Ну, це буде такий експеримент. Може буде час, приїдемо, зробимо заміри приблизно, скільки у нас на квадратному метрі, отак 10 на 10, порахуємо, де її більше, де її менше, ну приблизно, щоб розуміти. Ну, якщо доживемо, будемо збирати, скажемо вам результат. А можливо, це поле дасть ще краще. Це дуже соя, <clears throat> коли вона росте одна, вона може і квадратний метр одна зайняти. Ну, я тільки на це і розраховую. Я розраховую на свою сою. І дякую всім, хто повірив і в мене, і в мою сою, цю, що я вирощую. Бачите, я і в неї вірю, залишаю.
Я думаю, що вона розгілкується і дасть гарний врожай. По крайній мірі, це ще раз, як я кажу, буде полупар, зайнятий пар. Ну, щось буде. В будь-якому випадку на якийсь врожай розраховуємо і цікаво буде подивитися, що з цього вийде. Так що ліпимо, підписуємося, слідкуємо. Роман Сергійович працює, а ми з вами їдемо далі. До речі, соняшник уже наш зійшов під експрес високоолеїновий. Також будемо не сьогодні-завтра працювати ротаційкою. Там дощі заходять. Дивлюсь на недільку. Ну, все підганяє. Сьогодні думаю, що рано, а завтра вже пізно, правильно? Заїдемо, зараз заправимося. Сергій Петрович заправив. Зараз і ми заїжджаємо. Вже маловато. Так, так і так. Привіт, Сереж. Заправиш? Покажу людям нашу заправку ще раз отаку. Такою ми користуємося. І пару бочечок по 10 кубів. Так. Просили показати, як посіяла сівалка ДМС Амазони. Пам'ятаєте, в мене на каналі був огляд, ми сіяли ось на цьому полі. Зараз я вам покажу. Ну, я так по полю походив, ну там вітер, щоб ви мене чули, буду знімати, показувати з машини. Перше, що хочу сказати, посіяла вона, в принципі, непогано. Розкладка, я походив, подивився. Ну, те, що мені не подобалось, те й не подобається. Коли вона виїжджає, з неї ще витрусюється зерно. І от получається так густо. А коли заїжджає, якби пропуск, поки вона починає їхати, поки зерно по трубопроводам отим усім долетить, і виходить пропуск. Що я вам зараз і покажу. Ось вона виїжджала, ось вона заїжджала. Там пропуски, тут густо. Оце з неї висипалось, коли вона виїхала. Оце вона поїхала, поки по проводам, всіми проводам полетіло, вона зробила пропуск. І так дивіться по всьому краю. Густо, пусто, густо, пусто, густо, пусто. Ну, я вам показав. Оце єдине, що мені не сподобалось. Так, розкладка непогана по полю. Ну, Всходи рівномірні. Ну, пройшов дощ. Тут поки судити я б не брався так уже категорично, що вона прям положила туди, куди потрібно. Воно висипається з анкера, в землю зерно не впечатує. Ну, в принципі, ложе всереньке. Там нема такої прикатки, щоб зернина впала і чимось прикатало. Цього абсолютно немає, воно впало. В принципі, там пруточок підгорнув, ну, прикатка там попадав, не попадав в рядочки. Ну, на сьогоднішній день дивиться непогано, красиво, нормально сіє. Як би було без дощу, не знаю, ну дощик прийшов, все підрівняв, в принципі, глибину вона видержала. Ну, це єдине, що з краями мені не подобається. Кажу чесно, як є. В принципі, сівалка якби непогана і коштує недешево. Ну, що на ній немає сигналізації, іменно на цій, що тут сіяло, це мінус. Що нема хорошої прикатки, теж мінус. Вона то є, ну якби своєю роботою не на всі 100% вона справляється. Звісно, було б цікаво подивитися, якщо б це не було дощу, і подивитися, як зійшла соя. Це б більш відгук був, ну, більш правильніший. Ну, а так, вроді би, непогано. Має право на життя, якщо вони уберуть ось оці проблеми з нею, густо-пусто. Я думаю, в сівалки є майбутнє. Працюємо ротаційкою по соняшнику. Під'їжджаємо, хлопці налаштовують просапний культиватор. І Роман Сергійович тут, і Сергій Олександрович, і Сергій Петрович, всі тут. Так, вітер сьогодні самошедший, просто з ног здуває. Сергій Петрович он працює ротаційкою. Вітрюган страшний. Довго балакати не буду, зараз трошки покажу вам і все. Резину ми звузили, поставили на 1,40 м. Серий, ну що воно лучше стало? Щоб вести трактор. Ні, ну на цій резині, я за резину. Де Роман? Я за резину, ми ж поставили тепер вузенько. Де вона тут стоїть? Ну, бур'яну вичухує нормально.
Ну, ось так виходить. Ну що, буде діло? Що ви мовчите, як партизани? Кажіть. Да, а що? Так, <laughs> чуєте, на Ютубі ж там мільйон не платять. Якщо ж ми на Ютубі не заробимо, то на полі навряд ли чи заробимо. Не заробимо тут, хоча б на Ютубі заробимо. Що б ви робили, аби вам люди не підказували там, не писали коментарі, не підказували, як що треба робити. Да, не все так гладко. Отак. Потихеньку пробуємо мотижити. Вже пройшла ротаційка, а тут зараз пройшла мотига.